Працювали над створенням маскування школярі більше місяця. Вчителі говорять, що процес зайняв багато часу через те, що сітка дуже велика. Тканину для роботи приносили школярі, батьки та вчителі.
Ми працювали всі разом, і п'яті класи нам допомагали, і старші класи, тобто учні з п'ятого по одинадцятий клас. Батькам, також вчителям, дітям особлива вдячність за те, що вони допомогли зібрати цю білу тканину. Це було нелегко, але ми ж все-таки це зробили. Ну і взагалі такі акції, вони допомагають розвинути почуття патріотизму, гордості за українських бійців, ну і зближують і учнів, і класних керівників з учнями.
Самі ж учасники процесу залюбки беруться до роботи. І у вільну хвилинку усі збираються біля сітки та працюють як одна команда.
Зараз дуже важливий час в історії України. На сході йдуть бойові дії. Учні нашої школи розуміють, наскільки важливо зберегти спокій та мир у нашій країні. І ми пам'ятаємо, що Україна – єдина країна.
Я знаю, що навіть батьки учнів нашої школи зараз знаходяться у зоні АТО. Ми намагаємося всіляко допомогти їм, збираємо теплий е, одяг, також консерви. Е, ще ми малюнки малюємо, пишемо листи. Е, ми, ми сподіваємося, що наша допомога є важливою для них.
Разом із маскувальним засобом діти передали солдатам продукти харчування та патріотичні малюнки. Волонтер Іван Колесниченко віддячив школярам, подарувавши прапор України.
Благодарим учеников, благодарим э, руководителей педсовет восьмой школы за активную такую позицию, за патриотизм, вот, за то, что они помогают нашим военным. И эту сетку, которую они сплели и передали, мы передаем в девяносто третью бригаду. Вот, это бригада, которая сейчас в районе аэропорта, и для них это очень важно.
Вже найближчими днями все це волонтери передадуть на передову нашим військовим.